Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо деякі типові завдання із теми раціональні рівняння. В першому завданні нам потрібно буде знайти дріб, який буде дорівнювати одній четвертій, якщо чисельник на двадцять один менше за знаменник. Ми можемо в знаменнику позначити х, а в чисельнику х відняти двадцять один, але мені подобається більше варіант із додатніми числами, тому, щоб все було так, як потрібно, знаменник у нас буде більший на двадцять один, а чисельник буде просто х. Таким чином ми це запишемо. Можна писати так, можна, власне, написати ось таким чином. Кому як подобається, від цього відповідь не зміниться. Перше, що ми робимо, це знаходимо область допустимих значень. Ми переписуємо, що х плюс двадцять один не може дорівнювати нулю, і, власне, х не може дорівнювати мінус двадцять один. Далі ми користуємося основною властивістю пропорцій. Х плюс двадцять один множимо на один, а х множимо на чотири. Коли я помножу х на чотири, я одержу чотири ікса і напишу їх зліва. Напишу далі дорівнює, а х плюс двадцять один помножу на одиницю і матиму х плюс двадцять один. Якщо б я першим написав би х плюс двадцять один, а потім чотири ікс, тобто змінив би їх би місцями, то мені би потрібно було би робити на одну дію більше. Але від цього рівняння не змінилося би, і його розв'язок теж би не змінився. Далі ікси ми переносимо ліворуч. У нас буде чотири ікс відняти х і буде дорівнювати це двадцять один. Рахуємо і маємо, що три ікса дорівнює двадцять один, і, власне, сам х буде дорівнювати двадцять один на три поділений, тобто сім. Нас просили знайти дріб, а отже, це число сім потрібно буде підставити. У нас, пам'ятаєте, дріб виглядав так: х, що ділиться на х плюс двадцять один. Підставляємо замість х сім, будемо мати в чисельнику сім, в знаменнику буде відповідно сім додати двадцять один, або сім двадцять восьмих. От і є той дріб, який нам потрібно було знайти. Як і говорилось, в другому завданні на нас чекає раціональне рівняння. Його ми можемо розв'язувати будь-яким зручним для нас способом, будь то перенести все в ліву частину рівняння і звести до спільного знаменника, або ж, власне, два дроби, ті, що маємо зліва, звести до спільного знаменника, записати в вигляді одного дроба, справа теж один дріб і основна властивість пропорцій. Проте все, що об'єднує ці способи, це необхідність шукати область допустимих значень на початку нашого розв'язання. Можна переписати всі наші знаменники і написати, що вони не дорівнюють нулю, Навіть ось так один під одним, я це вам не показував тут. Тим не менше, такі речі досить часто трапляються, і взяти їх під знак системи, і тоді через крапку з комою їх розв'язувати. Наприклад, х плюс х в квадраті мінус один, коли ми перенесемо мінус один через знак дорівнює або не дорівнює, ми змінимо знак на протилежний, і стане х в квадраті не дорівнює один. Далі ми пишемо, що х не дорівнює одиниці, х не дорівнює мінус одиниці. Якщо придивитися до першого рівняння, то воно має два розв'язки. Власне, х не може дорівнювати одиниці і х не може дорівнювати мінус одиниці. Тому ми могтимемо наступного разу написати просто, що х не дорівнює один та х не дорівнює мінус один. В деяких джерелах це може звучати як х не дорівнює плюс або мінус один. Взяти їх під знак системи і записати ось таким чином. Тобто це наша область допустимих значень. Х не може бути ні плюс одиничкою, ні мінус одиничкою. Далі ж слід приступити до розв'язання нашого рівняння. Класичним варіантом є перенесення ось цієї частини нашого рівняння праворуч. Якщо ми х мінус один помножимо на х плюс один, ми одержимо х в квадраті відняти один. І одержимо дещо третій спосіб розв'язувати такі рівняння, які я вам не показував. Він досить рідкісно трапляється, коли ми зводимо два дроби до спільного знаменника. А в двох дробів зі спільним знаменником, якщо вони рівні, мають бути не тільки знаменники рівні, а ще й чисельники. Тому цей варіант буде найбільш оптимальним в даному випадку. Таким чином ми перепишемо, давайте напишемо, що це у нас буде х в квадраті додати один, зліва напишемо х в квадраті. Тобто просто перепишемо наш перший приклад. Далі ми можемо написати, що це буде х відняти один, що множиться на х додати один. Я просто переписав ось цей знаменник, але розклав його на множники. Далі я запишу, що в мене є х, до якого додається, в знаменнику пишеться х плюс один, і відповідно тут змінюю знак на протилежний. Ось пишу не мінус, а плюс після дорівнює вже. В чисельнику два, в знаменнику ж буде х відняти один. І додатковими множниками для першого дробу буде х мінус один, для другого х плюс один. Для чого відбувається вся ця історія, ви зараз побачите. Зліва у нас дріб перепишеться повністю, тому буде х мінус один, що множиться на х плюс один. Праворуч спільний знаменник буде виглядати як х плюс один на х мінус один. В чисельнику ми матимемо помножити х мінус один на х. Власне, буде х у квадраті відняти х. Ставимо плюс, і тепер х плюс один множимо на два. Х на два буде два х, і один на два плюс два. Якщо придивитися уважно, від перестановки множників добуток не змінюється, а отже наші знаменники однакові, і множити навхрест в даному випадку немає сенсу. І тому можна прирівняти просто чисельники, тобто написати, що Х в квадраті плюс один буде дорівнювати х в квадраті мінус х плюс два х плюс два. От якось так. І звести вже розв'язання даного завдання до того, що ви зараз бачите. Я дещо переніс наші обрахунки, пізніше в кінці слід буде вернутися до області допустимих значень. Зараз же наше рівняння буде виглядати ось таким чином. Я переношу х у квадраті ліворуч і матиму х у квадраті відняти х у квадраті. Відповідно, у мене там є ще плюс один дорівнює, і ось ці речі я теж між собою зараз позводю, адже це подібні доданки. два ікс відняти х буде просто х. Тут буде х плюс два. Х в квадраті мінус х в квадраті віднімуться, і наше рівняння виглядатиме як один дорівнює х плюс два. Доданок з х ми перенесемо ліворуч і матимемо мінус х, а одиничку перенесемо праворуч і матимемо два відняти один. В кінці кожного рядочка слід ставити крапку з комою. Далі ми віднімаємо і маємо, що мінус х дорівнює одиниці. Змінюємо знаки на протилежні і маємо відповіді, що х дорівнює мінус один. От підкреслюємо його, і ніби як ми з вами розв'язали дане рівняння. Проте давайте подивимося на всі наші обрахунки повністю. Якщо бути дуже уважними, то ми можемо помітити, що наш корінь мінус один попадає в область допустимих значень, ну, вірніше, попадає мимо неї. Адже нам сказано, що число мінус один, так як і одиниця, не може бути коренями. Отже, ми маємо справу із стороннім коренем. А оскільки у нас був всього один корінь в даному рівнянні і він мінус одиниця, то наше рівняння не матиме коренів зовсім. Можна написати, що х належить пустій множині, або написати рівняння не має коренів. А про х дорівнює мінус один написати, що він не задовільняє О Д З. Власне, все. На сьогодні ми з вами виконали всі два завдання. Старайтеся, будьте уважними, обов'язково знаходьте область допустимих значень та користуйтеся нею, і все у вас буде добре. До зустрічі!